Відчуття спільного ритму. Є ще один глибоко внутрішній сенс, у якому час просто видається реальним, інтенсивнішим, яскравішим, змістовнішим, коли ви добре синхронізовані з іншими. У тисяча дев'ятсот сорок першому році молодого американця на ім'я Вільям Макнейл призвали в армію Сполучених Штатів і відіслали на базову підготовку в табір на піщаних, зарослих чагарями просторах техаської землі. Формально його завданням було навчитися стріляти з зенітних гармат, але тому, що в таборі була лише одна така гармата на тисячу курсантів, і тому, що навіть та гармата не стріляла як треба, офіцери заповнювали довгі проміжки вільного часу традиційним армійським стройовим вишколом. З першого погляду, навіть для такого новака, як Макнейл, ці вправи були цілковито безглузді. Під час Другої світової війни військових транспортували на великі відстані в машинах і поїздах, а не пішки. І в епоху кулемета наступ строєвим маршем у розпалі битви був, по суті, запрошенням ворогові убити вас. Також Макнейл не був готовий до того, що досвід маршування з приятелями-солдатами так вразить його. Безцільне маршування на плацу, пихата демонстрація приписаної військової постави, яка допускала лише усвідомлення того, як ступити наступний крок правильно і вчасно. Чомусь усе одно було нам на втіху. Жодні слова не зможуть описати емоцій, що їх пробуджував довгий ритмічний рух, якого вимагала ця вправа. Я пригадую відчуття всеосяжного гаразду, а точніше, дивне відчуття особистого розширення, своєрідного надимання, широти душі завдяки участі в цьому колективному ритуалі. Жвавого й ритмічного руху вистачало на те, щоб ми відчули задоволення собою, втіху від спільного руху і світу загалом. Цей досвід вразив Макнейла і після війни, ставши професійним істориком, він повернувся до цієї ідеї в монографії, яку назвав «Відчуття спільного ритму». У ній він доводить, що синхронний рух, а також синхронний спів були величезною мірою недооціненою силою у світовій історії, сприяючи згуртуванню в таких різноманітних групах, як будівельники пірамід, армії Османської імперії і японські офісні працівники, які встають з-за своїх столів щодня, щоб виконати групові гімнастичні вправи. Римські полководці одним із перших виявили, що солдати, які синхронно марширують, можуть долати куди довші відстані, перш ніж їх здолає втома. І деякі еволюційні біологи спекулюють, що власне музика – явище, яке дарвіністський природний добір може пояснити хіба лише тим, що це приємний побічний наслідок деяких важливіших механізмів, могла з'явитися як спосіб координувати великі групи племінних воїнів, що дістали змогу пересуватися злагоджено, прислуховуючись до ритму й мелодій, тим часом як інші різновиди спілкування були занадто обтяжливими. У буденному житті ми також схиляємося до синхронних дій, зазвичай самі не усвідомлюючи цього. У театрі оплески поступово знаходять свій ритм, і якщо ви йдете по вулиці разом з другом чи навіть незнайомцем, то часто мимоволі ступаєте крок у крок. Цей підсвідомий потяг до скоординованих дій настільки сильний, що навіть затяті суперники не можуть йому чинити опір. Важко уявити собі двох спортсменів, що більше прагнуть перемогти один одного, принаймні на свідомому рівні, ніж спринтери Усейн Болт і Тайсон Гей, що змагалися за чемпіонський титул на чемпіонаті світу з легкої атлетики дві тисячі дев'ятого року. Але дослідження, яке спирається на покадровий аналіз забігу, демонструє, що попри все своє бажання перемогти, Болт супроти власної волі прилаштовувався до кроку Тайсона Гея, і Болт, певно, мав з цього користь. Інше дослідження засвідчило, що пристосування до чужого ритму мимоволі робить власну ходу ефективнішою. Тож цілком імовірно, що Гей, не бажаючи цього сам, допоміг опоненту встановити новий світовий рекорд. І як добре знають танцюристи, коли вони віддають себе до останку в танці, синхронність слугує їм також порталом в інший вимір, туди, де обриси свого «я» стають невиразні і перестає існувати час. Я пережив це сам, співаючи в громадському хорі, коли дієзні й бімольні тони аматорських голосів зливаються, досягаючи досконалості, якої небагато хто зі співаків міг би досягти самотужки. Надзвичайна психологічна користь від хорового співу, як підсумувало сухо одне дослідження, що датоване дві тисячі п'ятим роком, не зменшується, коли вокальний інструмент посередньої якості. Правду кажучи, я відчував те саме також в інших обставинах, які були ще буденнішими, наприклад, відпрацьовуючи свою місячну зміну в продуктовому кооперативі, де закидав ящики з морквою і брокколі на конвеєрну стрічку в одному ритмі з іншими робітниками, яких я ледве знав, але з якими відчував упродовж тих хвилин зв'язок, що видався глибшим, ніж був у мене з моїми реальними друзями. Якийсь час я почувався так, немов ми долучилися до ритму монастирської спільноти, у якій синхронні години молитви і праці щодня наповнюють відчуттям єднання і спільної мети. Щось таємниче починає діяти в такі моменти, і немає кращого доказу могутності цієї сили, ніж той факт, що її можливо приборкати з небезпечною і навіть фатальною метою. З погляду військових командирів, головна перевага синхронності дій солдатів насправді полягає не в здатності маршувати на довші дистанції. Суть цієї переваги в тому, що вони, відчувши належність до чогось більшого, ніж вони самі, охочіше віддають життя за свій підрозділ.
Щось схоже може відчути співак-початківець під час репетиції ораторії Генделя «Месія» у Високому соборі. Світ не пороститься мільйонами мерехтливих вимірів надії і можливостей, коли я співаю сама, спостерігає авторка й хорова співачка Стейсі Горн. Це відбувається тільки тоді, коли мене оточують мої друзі-хористи, і всі розголосі звуки, які ми творимо, поєднуються, наповнюючи наше цвірчання гармонією, загоряючись водночас, немов світляки, що миготять одностайно з тим шедевром, який прокочується в той час у нашому мозку, тілі і серцях. Свобода ніколи не бачити друзів. Питання ось у чому. Якого роду свобода потрібна нам насправді, коли йдеться про час? З одного боку, ми маємо на меті здобути особисту владу над часом, що має таку соціальну вагу, свободу складати свій розклад, робити власний вибір, не допустити втручання інших людей у свої безцінні чотири тисячі тижнів. З другого боку, існує глибоке почуття смислу, яке походить з бажання не відставати від ритмів усього світу, мати свободу долучатися до всіх вартісних спільних зусиль, що вимагають принаймні якоїсь жертви з погляду вашої влади над тим, що робити і коли. Стратегії досягнення першого роду свободи – це саме те, що наповнює книжки, присвячені продуктивності, ідеальний ранковий розпорядок, жорсткий особистий розклад і методи обмеження часу, який ви тратите на електронну пошту щодня, а також дифірамби умінню казати «ні». Усе це, як бастіон, захищає нас від ризику того, що інші люди могли мати надто багато впливу на те, куди піде ваш час. І, безсумнівно, ці речі дійсно важливі. Ми мусимо проводити чітку межу, щоб деспотичні боси, експлуататорські трудові угоди, себелюбні партнери в подружжі чи схильність догоджати, мотивована провиною, не визначали перебіг кожного нашого дня. Утім, проблема з подібного роду індивідуалістичною свободою, говорить Юдіт Шулевіц, полягає в тому, що суспільство, підпавши під її владу, як це сталося з нашим, врешті-решт десинхронізує себе, повторюючи фактично катастрофічний радянський експеримент, що впроваджував поетапний п'ятиденний тиждень. Чимраз менша частка нашого життя котиться по тій же часовій колії, що й життя інших. Невтримне панування цього індивідуалістичного етосу, підживлене вимогами ринкової економіки, перемогло наші традиційні способи організувати час, через що години, у які ми відпочиваємо, працюємо і спілкуємося, стають чимраз менше скоординовані.
Нам, як ніколи, важко знайти час на невимушену сімейну вечерю, спонтанний візит до друзів чи будь-який колективний проєкт. Догляд за громадським садом, участь в аматорському рок-гурті – все, що відбувається будь-де поза межами робочого місця. Для найменш привілейованих панування такого роду свободи виливається у відсутність свободи взагалі. Економіку вільного заробітку і розклад на вимогу, за яких гіпермаркет, де працюєте ви, може покликати вас на роботу будь-яку мить, і його потреби в робочій силі щогодини вираховують алгоритмічно відповідно до обсягів продажу, через що майже неможливо планувати догляд за дитиною чи візити до лікаря, вже не кажучи про вечір з друзями. Але навіть ті з нас, хто справді має куди більше особистої влади над тим, коли працювати, ніж будь-які покоління доти, відчувають, що робота перетікає крізь життя, як вода, заповнюючи всі щілини більшою кількістю завдань, явище, яке під час коронавірусних карантинних обмежень, як видається, тільки посилилося. Ви відчуваєте раптом, немов би вам, вашому подружньому партнерові і вашим найближчим друзям призначили різноколірні радянські робочі групи. І причина, чому так важко мені й моїй дружині знайти годинку серед робочого тижня на серйозну розмову, або для мене й моїх трьох найближчих друзів піти разом випити пива, не полягає насамперед у тому, що в нас немає часу в прямому значенні. Хоча саме це, мабуть, ми й говоримо собі, ми насправді маємо час, але з дуже низькою ймовірністю та сама порція часу буде вільна у всіх. Попри свободу складати свій особистий розклад, ми впряжені у свою роботу настільки, що вибудували життя, яке насправді годі узгіднити. І все це має політичні наслідки також, тому що низова політика, світ зустрічей, мітингів, протестів і роботи з виборцями – це одна з найвагоміших скоординованих дій, яка десинхронізованому суспільству дається дуже нелегко. Як наслідок, виникає вакуум колективної діяльності, який заповнюють автократичні лідери, що користаються з масової підтримки людей, які роз'єднані в усьому решта. І тому, відчужені одне від одного і прикуті до дивана вдома, вони слухають, наставивши вуха, телевізійну пропаганду. Тоталітарні рухи – це масові організації розпоширених ізольованих індивідів, написала Ганна Арендт в походженні тоталітаризму. Саме в інтересах автократа домагатися того, щоб єдиним реальним зв'язком, який об'єднує його прихильників, було бажання підтримувати свого лідера у тих випадках, коли синхронізована дія виривається з-під ізоляції, як це сталося під час масових демонстрацій у всьому світі, після того, як у дві тисячі двадцятому Році поліція Міннеаполіса вбила Джорджа Флойда. Не надто дивно чути, як протестувальники описують досвід, який нагадує дивне відчуття особистого розширення Вільяма Макніла. Відчуття, коли час згущений і насичений, пройнятий певного роду екстазом. Як і всі наші проблеми з часом, втрату синхронізації годі вирішити винятково на рівні особи або сім'ї. Щасти вам переконати кожного у своїй околиці брати вихідний у той самий день щотижня, але кожен з нас може особисто вирішити, чи співпрацювати з етосом особистої влади над часом, чи протидіяти йому. Ви можете піти у своєму житті трохи далі в напрямку другого громадського роду свободи. Передусім, ви можете взяти на себе різного роду зобов'язання, які позбавляють гнучкості ваш розклад, отримавши натомість винагороди, які може дати спільнота. Наприклад, долучившись до аматорських хорів чи спортивних команд, груп активістів чи релігійних організацій. Ви можете надати вищого пріоритету фізичному, а не цифровому світу, у якому навіть співпраця веде врешті-решт до незвичайного відчуття усамітнення. І якщо вам, так само як і мені, притаманна природжена схильність справжнього трудоголіка до одержимого контролю над своїм часом, ви можете вдатися до експерименту й ослабити мертвий хват, у який ви взяли свій розклад, дозволити іноді ритмам особистого життя, дружби та колективних справ взяти гору над ідеальним ранковим графіком чи системою планування на тиждень. Ви можете збагнути істину, що влада над своїм часом – це зовсім не те, що варто згромаджувати цілковито для себе, і що ваш час може бути насправді надміру вашим.